У Калуші відбулось відкриття чемпіонату міста по волейболу. Бажаючих взяти участь у турнірі виявилось чимало. Які команди подолали груповий етап і будуть змагатися за перемогу у фіналі, дивіться далі.
Стартувала відкрита першість Калуша по волейболу. Організаторами змагань були фізкультурно-спортивний клуб «Нафтохімік» та Федерація волейболу міста Калуша за сприянням фізкультурно-спортивних товариств «Україна» та «Спартак» і міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». У турнірі взяли участь 10 команд, а саме Політехнічний коледж, «Нафтохімік», «Міськсвітло», «Воля», Теплоенергоцентраль, Кропивник, Войнилів, Бізнес, Душевна компанія та команда «Удар». На відкритті з вітальним словом виступив голова об'єднаної профспілки «Лукор Карпат Нафтохім» Олег Кушлик.
Мені приємно вітати вас в цьому залі. Ми минулого року розпочали відновлення, відродження калуського волейболу в цьому залі. Успішно виступила і наша команда на обласних змаганнях. Сьогодні ми провели дитячі турніри між школярами, серед хлопчиків, серед дівчаток. І ми бачимо і маємо надію, що в Калуші волейбол люблять, волейбол хочуть грати і будуть грати. Сьогоднішні змагання підтвердження тому. Я думаю, що ми в Калуші відродимо велику славу волейболу, будемо мати гарних, хороших гравців, будемо мати гарних партнерів і в майбутньому калуський волейбол буде звучати не тільки на теренах міста, області, держави, а й Європи і світу, надіюся, що ми виховаємо якихось і чемпіонів, і майбутніх учасників олімпійських і чемпіонських команд.
Також учасників змагань привітав директор міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх» Олег Нижник.
Звичайно, приємно бути тут сьогодні і бачити, що з яким настроєм, з якою вірою в перемогу ви всі тут. І за 6 років, які я очолюю центр «Спорт для всіх», це вперше в місті. І я бажаю вам дійсно гарно відпочити, набратися позитивних емоцій. І нехай переможе найсильніший, а найсильніші ви тут усі, і тому дай Бог помагає.
Після вітальних слів прозвучав гімн України і відбулось урочисте підняття державного прапору капітанами команд, що й ознаменувало відкриття турніру. Жеребкування розділило учасників чемпіонату на дві підгрупи. За підсумками матчів групового етапу до фіналу вийшли чотири команди: «Нафтохімік», «Кропивник», «Бізнес» та команда Політехнічного коледжу. Вони й розіграють Кубок першості у суботу 6 квітня.